Фі, фай, фо, фам. Гряне грім і горе нам. Там, де вітер хмари рве, плем'я велетнів живе, сіє зерна помсти злі, щоб людей змести з землі.
Джек, це твої книги?
Мене цікавлять пригоди.
Я теж шукаю свою власну пригоду.
Що? Я мертвий?
Поки ще ні.
Легенди не брешуть.
Ми повинні знайти і повернути принцесу.
Дозвольте, я спробую. Як вам здається, що там на горі?
Я буду вашим королем, і завтра ми рушимо вниз.
Ти здурів?
Помовч. Я взагалі-то до велетнів говорив.
Джек, ти прийшов.
Бувало і гірше, Джек. Сто разів.
А ти хто?
Я Джек! Вийшло краще, ніж я чекав.